Вже 3 роки віряни різних конфесій збираються разом біля пам'ятного хреста на площі Перемоги, аби помолитись за мирне небо України, підтримати наших захисників, які всіма силами наближають перемогу, та згадати всіх, хто загинув від рук ворога в цій нещадній війні.
Тож ми закликаємо Твоє, прикликаємо Твоє благословіння на них, визволяємо силу благодаті Твоєї, яка берегтиме їх на шляхах їх під час захисту нашої держави, нашого народу. Боже, бережи в своїй руці, нехай Твоя благодать діє. Надай сили, розуміння, мудрості, все, чого вони потребують саме зараз, зігрій. Зігрій теплом своєї любові, обійми в ім'я Ісуса, щоб вони відчули, що Ти поруч.
Лише з вірою в серці наша перемога неминуча. Саме з такою метою містяни збираються щонеділі. Вони молять Бога про повернення всіх захисників додому цілими та неушкодженими. Молять про мирне та світле небо над Україною.
Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милость свою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і за сестер наших.
16 березня 2022 року росіяни завдали жорстокого та цинічного удару по Маріупольському драмтеатру, де мирне населення ховалось від ракет. Ця трагедія забрала життя сотень невинних людей, серед яких були діти. Також в цей день згадали і про ще одну болючу сторінку історії – окупацію нашого Криму.
Сьогодні, як український народ, ми знову згадуємо річницю того трагедії, яка сталася в Маріуполі, а також ми всі разом згадуємо про ще одну річницю саме сьогодні – окупацію нашого Крима. Господи, я знаю, що по наших молитвах, по нашій невідступності прийде час, коли кожен сантиметр нашої землі буде повернуто в лони України.
Ми не маємо права забувати про наших героїв, про всіх, хто віддав життя за Україну. Молитва – це не просто слова, це наша вдячність, наша пам'ять і наша віра у перемогу. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.